Всім привіт! Починаю це відео з невеличкої закупки. З Сашулькою сьогодні їздили. Сьогодні ж п'ятниця, записана була я на стрижку, тому ми їздили на стрижку. Оновили мені кінчики і потім заїжджали в м'ясний магазин, купила я м'ясо і купила я хлібчик. Ось взяла батончики по знижці були, перчик, кріп, помідорки, огірок, жуйка. Потім ще заходили там за піцу, і там були ось такі смачнючі трубочки з вишнею, обожнюю. Завжди, коли заходжу в цей магазин, там булочка начебто називається, купляю ось такі трубочки, просто обожнюю. Дуже. Так, тут у нас яйця. До речі, яйця почали дорожчати. Я кажу, з чим це пов'язано? Мабуть, то, що скоро буде Пасха. А тут у мене велика курка на три кілограма. Тут велику, прям велику взяла, небагато фаршу для супчика. От, і ще взяла четвертинки, ось такі дві штучки. Зараз буду розбирати і готувати супчик. Хотіла взяти свининку, але щось нічого на мене там не дивилося. Тому вирішила, а був такий, знаєте, дуже гарний фарш, я його вже там купляла в цьому магазині. От, і вирішила взяти фарш. Зроблю швидесенько супчик на вечір. Всім привіт поближче, покажусь вам після стрижки, як все гарно виглядає. Я дуже задоволена, прибрали десь на два пальчики, і тепер можна спокійно ходити далі. Не чіпати довжину. Дуже мені подобається, вони такі, бачите, після фарбування блискучі, гарні. Ой, дуже подобається. Прям сьогодні прям мій день такий, знаєте, клас. Дуже люблю, коли тільки-тільки от е, зріжеш кінчики, і вони такі охайні, прям клас, подобається. Так, добрий вечір. Ми вже повечеряли, зварила я супчик швидесенько, поїли, посиділи вже в коридорі, тому що нальот шахедів було, було щось страшне, купа вибухів, там поприлітало, є і загиблі, є і поранені, коротше, жах, що відбувалося. Але, як є, коротше, зараз буду працювати, мені треба вирізати ось таке коло, це буде основа для букета. От завтра мені треба буде букет віддавати, і треба оце зробити під букетницю, щоб потім зібрати букет. Потім покажу, що вийде.
Доброго раночку. Їдемо ми з Сашулькою у школу. Сонні, спати хочеться, ще ми не звикли <clears throat> з Сашулькою так рано вставати. Ну як рано? Відносно в школу йти не рано на дев'яту, але треба ж зібратися, поїсти, оце все. Я зараз Сашульку відвезу і потім тут поруч е, знаходиться склад з квітами, з е, всілякими там прибамбасами, коротше, для роботи. Я ще не їла, каву не пила, тільки Сашульку нагодувала, ще голова не працює. От. <clears throat> Це треба заїхати, мені треба там для роботи дещо купити. Зараз тут понаставляють машину, а потім оце треба об'їжджати. Так незручно. Отакі в нас справи. Сашулік, скажи всім доброго раночку, доць.
Доброго ранку. Ми сьогодні йдемо у школу.
Вже приїхали. Йдемо, так? Ага, щось прохолодно трішки зранку. Відвела я Сашульку вже в школу і заходила там поруч магазин, знаходився, то що вам розповідала. Купила плівку собі для роботи, кафін, тішю папір, зайшла ще в Аврору, купила стрічки. Чесно кажучи, треба стрічки замовляти, бо так виходить набагато дешевше, навіть якщо із доставкою, ніж покупати в магазині. Тому що от в квітковому магазині ось така стрічка коштує дорожче, ніж навіть в Аврорі. В Аврорі, до речі, ось така, бачите, не гладенька, а ось така. А, а, коштує щось там сорок шість, а в квітковому там взагалі вісімдесят з чим-то. Ну, там прям ціна така на них, не знаю чого <laughs> ставлять. От, <clears throat> коротше, треба в інтернеті замовити. А, купила ще ось такі кольорові. Бачите. Все, зараз це буду заносити, треба поснідати, плюс ще запакувати мені букет. І, ну, трішки попрацювати, і потім вже можна їхати за Сашулькою. Сашульку вже забрали, і тут пташечки.
От. Давай атракціон. Будемо їх зараз годувати, отак прям. А ну дивись, зараз вони.
Ми приїхали в Дубовку
Да, я хочу до деревні поймати.
погуляти. Клас. Сонечко виходить і одразу тепло.
А! Саш, давай отак от підемо.
Пішли, доць.
По цій стороні тут доріжка є, а там щебенка. Давай.
Така серйозна. Ти така серйозна? Класно. Тепло так. Ну і не дивлячись, що у нас ось така краса, є і інша сторона. Зруйноване тут все. Колись або С триста прилетіла, або КАБ, я вже не пам'ятаю, бачите. Це таке посередині парку стоїть. Ну, сам парк такий, вже за ним ніхто так не дбає.
Раз і два, так.
Класно.
Два.
<laughs> Сашулька захотіла подивитись. Клас, гля, дивиться. Він тут один, да?
Мабуть, один.
Слухайте, вперше взяли ось таке морозиво. У мене а, з манго. У Сашульки манго та полуниця. Воно таке смачне. А тут а, шматочки такі, знаєте, фруктів, ну прям, чи цукати якісь, знаєте, дуже смачно, прям вообще клас. Ми вже повернулися додому. Всі так нагулялися, що просто <laughs> хочеться зараз поїсти і лягти відпочивати. Але мені треба ще буде трішки там пізніше попрацювати. Але зараз будемо їсти, такі голодні. Вирішили замовити і самовивіз зробити. Заказали сет в рок-н-ролі. Їхали по дорозі, замовили за півгодинки, вони все зробили. Взагалі чудово. І поки півгодини йшло, ми заїхали в Сільпо, треба трішки було підкупитися. Подивилася, взяла ось таке дитяче комо, на знижках було масло. Але я б не брала, якби я знала, що ми в Рошен заїдемо. От, тому що в Рошені на цей раз по знижці було вершкове масло. Ось таке. От. А, чого ми заходили в Сільпо?
Сашулька захотіла бургер. Ми спочатку думали заїхати бургерів з'їсти, а потім кажу, ой, <laughs> кажу, поїхали додому. Женя каже, я суші хочу. А Сашулька хотіла бургер, тому кажу, давай я тобі бургер сама зроблю. Тому взяли ось такий соус, ось такий салат. Тут ще взяли ось такий сирочок. Курка в мене є, огірок в мене теж є. От, тому докупили то, що потрібно було, і взяли ось такі булочки. Ось такі. Тому вирішила зараз суші поїсти, а трішки пізніше вже зроблю бургери. Ось такий Big Bob. Що це? Попкорн. Да, попкорн, борошно взяли. Сашулька, йди переодягайся, зайчику.
Добре.
В Єву заходили, закінчилась у Сашульки зубна паста, бред. А ще раз повторили, нам сподобалось ось таку, взяли ікру. І е, подивилася рецепт, собі зберегла, як приготувати смачно курячу грудку. І там потрібно ось такий песто соус з базиліком. Тому взяла, потім буду готувати, буду вам показувати. Ой, так, ну і в принципі все. Тут ми взяли лимонний тарт з еклерами. Все, зараз будемо розбирати. Почався у нас новий тиждень. Сьогодні цілий день працювала, зранку як прокинулась і одразу працювати. Оце під вечір тільки з Сашулькою вибралися в магазин, скупилися. От, і знаєте, так вчасно приїхали додому, Женя прийшов додому, шахед летить. Пишуть, що наш район, на наш район летить. Ну, коротше, оце зараз приїхали вчасно. Так, що ми купили? Купили чайок в А Т Б. Ось такі макарошки в А Т Б на знижці. Снікерс Твікс взяла. Ось такий бурячок. Вимазались з Сашулькою. Він начебто не тече, але він, може, щось поруч лежало, то що текло. І, коротше, вимазались трішки. Ну, нічого. Так, взяли ось такий сир. Це мені потрібно для страви однієї. Сашулька принесла показати, що вона купила собі тік-так, да?
Тик-так.
Замість жуйки. Я жуйки не дозволяю жувати. Кажу, ну хоч тік-так, щось таке. Так, в АТБшки ще взяли ось такий сир,
Да, пюрешку ось таку.
пюрешку, ось такі зірочки, лавровий лист. О, вже стріляють. А ну, Сашуль, біжи в коридор. Зараз я тут оце розпакую, вже щось чутно, що стріляють. Так, і заїжджали ми в сільпо, взяли, бачите, в буряки. Взяли шпінат. Його, звісно, для страви для однієї е, забагато, але я так думаю, що я його або на яєчню потім пущу, або заморожу.
Ага. Так, бабахкають, взяли перчик, взяли сметанку, вершки п'ятнадцять відсотків. Взяли ось такий сирочок, Сашулька захотіла спробувати. Не знаю, смачний, не смачний. Філе куряче, сир на сирнички чи просто так поїсти. Ого! Так. Чутно вам, я думаю, часник і огурчики. Все, побігла я у коридор. Так, я вже готую страву, дівчатка, дивіться. Готую її вперше. Спочатку треба обсмажити на такому середньому вогні нашу курку, куряче філе. Я посолила, додала спеції і ось так з однієї сторони треба обсмажити і з іншої сторони. Потім треба буде її зняти з вогню.
Тата, може
І потім покажу, що треба буде робити. Поки вона смажиться, я вже нарізала помідорки. Можна було б, звісно, трішки більше помідорок, але в мене а, їх мало було. Щось я так, Женя вчора купував.
Шахеди літають.
А, ну, шахеди літають, да, я пропонувала Жені, кажу, збігать, може, за помідорами. Женя каже, ні, сиди вже вдома. Коротше, купив вчора помідори, а ми вчора їли, сьогодні зранку їли, а я кинулася, і в мене мало помідор. Ну, нічого. А, головне — це шпинат, от помідорки, потім твердий сир, часник, ось такий соус песто і вершки. Зараз я оце обсмажу, потім покажу, що треба буде робити. Дивіться, курку я вже зняла і прям сюди зараз треба додати наш, наш шпинат. Ось так додаємо помідорки. І треба ще три зубчика чеснока. Шпинат з чесничком і помідорками треба було обсмажити буквально, ну, десь хвилинку, десь так. Потім за рецептом треба додати бульйон. Але в мене бульйона немає. І спеціально готувати бульйон я не готувала, тому я додала трішки водички. Потім сюди додала дві столові ложки ось цієї пасти, песто. Жижа така <laughs> стрьомна, чесно кажучи, не знаю. Перший раз, дівчатка, беру. До цього я оцей соус песто я не купувала. Так, ну, думаю, буде смачно. Дивіться. Зараз ще сюди треба додати вершки. Додаємо вершки.
Тепер це треба все посолити і поперчити за смаком. Соус вже кипить, і тепер сюди треба повернути курку. І потім тушкувати ще хвилинок п'ятнадцять десь так. І курка, коли буде вже майже готова, можна зверху, точніше не можна, а треба посипати зверху сиром. І все, наша страва буде готова. На гарнір поставила варитися картоплю. Тут в мене вже майже приготувалося, і я тут додаю сир. Що хочу я вам сказати. Воно вже майже готово, і це ну, дуже смачно, дуже прям клас, мені сподобалось.
Можна.
У нас вже наступний день, і з Сашулькою ми сьогодні їздили вранці по справах, купили нову Kenwood машину, тому що попередня в мене, до речі, вона ще стоїть на кухні, почала там щось не дуже добре себе поводитись, там щось почало стучати, коротше, щось з мотором. І її треба вести в ремонт, віддавати, до речі, ще по гарантії. От, а так як в мене дуже багато зараз роботи, плюс ще з ремонту треба чекати дуже довго, і вирішила взяти нову машину, от, а ту віддати на ремонт. В мене буде для роботи тепер дві машини, кухонні ось такі, і, коротше, якось так. От, тому їздили сьогодні, до речі, забрали останню з магазину. Потім з Сашулькою ще гуляли на вулиці, дуже гарна погода була, і коли верталися з Комфі, заїжджали в магазин, купили яблучка, помідорки, яйця взяли, хлібчик, живчик. Ой, оце все потрошки ми взяли. Так, і в Єву заходили. Сашульки колись робила ось таку маску, вона попросила ще раз зробити. Ну, вирішила взяти. Так, взяла ось такі палички. На превеликий жаль, не було більше, так би взяла більше. А так от взяла тільки одну упаковку. Взяла згущене молоко для роботи. Це в Аврорі я брала. Взяла скотч, стрічку ось таку, ось такі пакети для сміття. Потім заходила в Єву, мені треба було купити гель для душу, а там була якась акція, купуєш ось такий гель і ось такий дав в подарунок. <laughs> Я не знаю, я вже так давно не користувалася саме таким давом. Ну, думаю, візьму, хай буде. От, взяла. Потім мені треба було купити ще міцелярну воду, ось таку вирішила взяти, спробувати. А там була акція один дорівнює два. І вирішила взяти ось такий тонік.
Спробую. От, потім побачила, ще на знижках був скраб цукровий ось такий. Вирішила взяти спробувати, не знаю. Не користувалась, нічого не можу вам розповісти і сказати, що це за скраб такий. Ось таке мило, крем-мило, бачите, велика упаковка. Все, зараз оце буду розбирати. А, треба мені ще трішечки попрацювати, віддати замовлення, і буду потім розбиратися з машиною кухонною цією новою. А, стару треба буде запакувати, хоча треба спочатку забрати коробку, вона на гаражі. От. Ну, то потім вже Женя привезе. Так, так, такі в нас справи. На вечерю на сьогодні буде курка тушкується в соусі, макарошки відварила і ще зробила ось такий салатик з бурячка. Додала сухий часник, сіль і ось таку сметанку. Зараз будемо їсти, от, бо щось вже хочеться. До речі, всім, хто їсть зараз, всім смачного. Ми вже поїли, Сашулька там доїдає, а я їм морозиво. Поставила телефон на зарядку, виставила відео нарешті. От, летять, до речі, щось пишуть, вон зараз дивлюсь, коли записую відео в Телеграмі висвітило, що летять каби на Запоріжжя, шахеди там щось до цього летіли. Сашулька, вже не хочеш? Ну ладно. Сашулька вже поїла, не доїла. От, коротше, вечір у нас, як зазвичай, веселий. От. І хочу я вам тут розповісти про нову машину. Ну, тут, в принципі, розповідати нема чого, тому що вона така сама, як і ось ця моя друга машина. Це друга машина, перша була, пам'ятаєте. А я не пам'ятаю, я розповідала тут на каналі чи ні. Коротше, це вже друга машина, а це вже виходить третя машина. От, що з цією? З цією ось вам зараз покажу. <clears throat> Ну, по-перше, що вінчик відпав. Якось так. Спочатку на вінчику спиця ось ця відпала, а потім не вінчик сам відпав. Не звертайте увагу, вже під вечір просто голова не варить. От. А по-друге, коли він працює, то такий якийсь звук він, знаєте, видає, такий неприємний. Ну, коротше, там щось з моторами так вирішили. От, тому я не буду чекати, поки він повністю того помре. <laughs> Я думаю, віднесу його на ремонт, тим паче у нас подвійна гарантія. А ось цей вже тут стоїть, чекає, поки буду я працювати. До речі, сьогодні ще треба трішки попрацювати. От, і помила чашу, вінчик помила. Ну, коротше, одним словом, красунчик стоїть, чекає мене. Так що такі справи. Треба дочекатися, коли Женя прийде, принесе коробку з гаража, його треба запакувати і віддати в магазин.
Ку-ку, хто це у нас тут лежить?
Зебра.
Зебра. Ні, це не зебра. А хто? Тигренок.
Тихо. Он.